Володимир Зеленський заявив про дев'ять бойових застосувань української ракети «Фламінго». Інтернет розривається від суперечок. Що це були за цілі? Чи дійсно ми били по Москві і чому Росія знову заявляє, що нібито знищила виробництво цієї ракети? Про все по порядку, друзі, у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі, це дуже важливо для розвитку спільноти. Ну і все, давайте більше часу не будемо гаяти, одразу почнемо. І почнемо ми з головного, як ви розумієте, тому що е, президент України в інтерв'ю французькому виданню Le Figaro заявляє про те, що українська крилата ракета «Фламінго» вже дев'ять разів була використана в реальних бойових умовах. Він при цьому називає її найкращою українською ракетою на даний момент, тут на цю хвилину. Журналісти цього видання, між тим, там є така велика об'ємна стаття, я її перечитав. І якщо коротко, то журналісти видання Le Figaro пишуть, що її бойова частина удвічі потужніша за американський «Томагавк», це близько там дев'ятсот кілограмів вибухівки. Також це видання називає «Фламінго» зброєю, здатною змінити правила гри, а експерти, яких опитало це видання, першою справді стратегічною зброєю українського виробництва. Ми, ми вже це чули, насправді в цьому новини немає. Новина у тому якраз, що ми дев'ять разів застосовували «Фламінго», як каже президент, але чи все так однозначно? Тому що довкола цього експерти почали будувати власні, ну, скажімо так, версії. І от один з них – це авіаексперт пан ВалерійРоманенко. Ви знаєте, друзі, я з ним доволі часто роблю інтерв'ю. І от, зокрема, в коментарі колегам, журналістам, він каже про те, що, дивіться, супутникові знімки не підтверджують дев'ять уражених об'єктів на території Російської Федерації. При цьому він каже, дивіться, це не означає, що цього не було. Це не означає, що цього не було, але це говорить про те, що, перше, частина ракет могла бути збита російською П П О, і до цього потрібно також нормально ставитись. Друге, уражені об'єкти могли знаходитися в закритих зонах, куди немає доступу у звичайних людей. І Романенко пояснює важливу річ. Він каже, що «Фламінго» – це не класична там крилата ракета, це швидше за все дрон з реактивним двигуном. Спрощена, але ефективна зброя воєнного часу. Його висновок фактично такий: потрібно спокійно ставитися до втрат, нарощувати кількість і темпи випуску, щоб саме цією зброєю бити по виробниках далекобійних ракет Російської Федерації. Ми з вами, друзі, робили вже окремий випуск з приводу того, а що таке «Фламінго»? Це справжня класична крилата ракета чи, ем, ну, ракета-дрон, так би мовити, так? Ракетоподібний дрон. Перегляньте цей випуск, хто не дивився, там я окремо пояснив, що все це означає.
Але, друзі, тут з приводу ось цих пусків, з приводу ударів і так далі, треба сказати наступне. Справа у тому, що наприкінці жовтня моніторингові пабліки поширили відео, ось цей маленький відеофрагмент, де під час атаки на Москву, а ми тоді пісочили Москву і, зокрема, Московську область, два чи три дні навіть поспіль, всім, чим у нас було. І от під час атаки на Москву було зафіксовано проліт ракети. Осінт-аналітики впізнали в ній саме фламінго за характерною формою. Ви знаєте, що фламінго відрізняється характерною формою. Це сталося в ніч на двадцять сьоме жовтня, але при цьому треба сказати, що жодна зі сторін офіційно не підтвердила і не спростувала цю інформацію. Ми знаємо лише, що Зеленський загально сказав, що дев'ять разів ракета «Фламінго» використовувалась. При цьому, куди саме били, він, звичайно, не повідомив. Але це відео фактично є, ну, першим таким візуальним підтвердженням того, що «Фламінго» справді здатен загрожувати найзахищенішим, я би сказав, регіонам Російської Федерації. При цьому, куди прилетіло, як прилетіло і так далі, поки що такої інформації ми не маємо. Звертаємось до Романенка, він каже про те, що це можуть бути якісь там захищені, закриті об'єкти, і в публічній площині не одразу з'являється інформація про це. Що нам ще відомо про «Фламінго»? Що взагалі, які цікаві такі, знаєте, особливості цієї ракети нам розповів головний редактор видання DefenseExpress ОлегКатков. От він каже про те, що перше – це двигун. Тому що головна складність – це якраз двигун. Є інформація, що використовується двигун від навчально-тренувального літака L тридцять дев'ять, і постає питання, де їх брати у достатній кількості. Це з цим питанням ми з вами, друзі, задавалися в попередніх випусках, тому перегляньте також обов'язково, але це дуже гарне питання. Я б сказав би, це базове питання, де нам брати реально двигуни. Друге – це стадія випробувань, тому що зараз ракета проходить стадію випробувань, її запускають, щоб ну, перевірити, як вона долає П П О, як вона долає реби, з якою точністю вона влучає. Один із перших підтверджених ударів по прикордонному загону Ф С Б у Криму. Це дійсно було, Фламінго дійсно вдарило в, по тимчасово окупованому Криму. Ми знаємо, як журналісти писали про величезні кратери, там величезні, великі, гігантські вирви, які залишає по собі ця ракета, і це дійсно там перший підтверджений конкретно випадок. Далі він каже, що, дивіться, є ще така штука, що Фламінго без технології стелс. Тобто ця ракета не має технології зменшення помітності. І насправді це зрозуміло, його розробили швидко в умовах війни. Взагалі там конструктори, інженери кажуть про те, що за дев'ять місяців впоралась, щоб розробити Фламінго. В мене є певні запитання щодо цього, але, ну, зрештою, так кажуть самі виробники. Ну і четверте – це втрати. Втрати – це нормально, тому що Катков каже, що, слухайте, будь-яку крилату ракету можна збити. І ефективність П П О України вісімдесят дев'яносто відсотків, ем, так само можуть збивати і наші ракети. І, і їх збивають, друзі, і це також не секрет. Але хороша новина якраз полягає у тому, що чим далі вглиб Росії, тим менше щільність її протиповітряної оборони. Окрім, звичайно, Москви і ключових об'єктів, тобто це відкриває багато цілей. З приводу, до речі, захищеності Москви ми також з вами вже говорили, там є три кільця протиповітряної оборони, і панцирі, і С чотириста, і С п'ять, і все, що завгодно, насправді вони там нашпигували, і мобільні вогневі групи, ви знаєте, що вони одразу виїжджають, щоб реагувати. Москва, насправді, захищене місто, на жаль, це захищена столиця ще, ну, не від учора, це ще з радянських часів, але там з початку повномасштабної війни вони посилюють, звичайно, захист російської ворожої столиці. Між тим, ну, нічого недосяжного немає, от що я вам хочу сказати. Але, друзі, страх Росії, страх Росії перед Фламінго, він помітний навіть неозброєним оком. І от чому? Справа в тому, що е, Міноборони Російської Федерації регулярно заявляє про знищення цехів збірки цих ракет в Україні. Звісно, при цьому вони не надають жодних доказів. Е, Ось вони просто виходять там з таким зведенням від Міністерства оборони Російської Федерації, де пишуть, що, ви знаєте, ми знищили енергооб'єкти, ми там поцілили ось туди, в склади потрапили, знищили пів України, а і, до речі, ще й Фламінго знищили е, збірку цих ракет, цехи по збірці цих ракет. Але, по-перше, це частина інформаційної війни, і, звичайно, це неправда. Тобто це фейк. Між тим, треба, друзі, сказати, що вже не вперше в Україні обговорюють щось подібне, так? Тому що справа в тому, що ще там двадцять третього серпня в мережі вже виникав скандал щодо такого. Тоді російські пабліки і осінт-спільноти стверджували, що по кадрах, які там опублікувало видання Associated Press, вони нібито вирахували, росіяни вирахували точне конкретне місце виробництва «Фламінго». Тоді вони писали, що це місце знаходиться під Києвом. І от, бачите, скрін в мережі закликали жителів Київщини бути обережними. Росія вважає, що знайшла завод «Фламінго», ну і так далі. Вони навіть там виклали координати, закликали завдати удару по цьому об'єкту, це російські воєнкори. А все почалось з того, що Firepoint, компанія, яка виробляє «Фламінго», вона запросила журналістів Associated Press на своє виробництво. При цьому, звичайно, ніхто не, не казав, де знаходиться це виробництво. Вони показали ракету, вони дали відео її запуску, і ці кадри розлетілися по всьому світові. Але найголовніше – це те, що, ну, це світлини якраз з виробничого приміщення, які з'явилися в мережі, де ці ракети типу виробляються. От вони, ці світлини, і стали темою дослідження російських пабліків. Але це також, як ви розумієте, маячня і, і бред. А, але ця історія, насправді, вона мала продовження, вона призвела до великого скандалу в Україні, тому що, наприклад, представник третьої штурмової Жорін, він різко критикував такий підхід. Він написав, що ми ще не встигли там добудувати завод, а вже показали всьому світові, як він виглядає і куди летять там наші ракети. І це, на його думку, дуже дивно в умовах війни, тому що ворог все відстежує. З цим я, до речі, погоджуюсь. Але з іншої сторони, Сергій Флеш, Сергій Безкрестнов, він відомий як Флеш, він закликав не панікувати. Тоді він написав, що росіяни просто роздувають цю історію, а всі кадри, які там показали журналістам, вони там були ретельно підготовлені. Тобто це був контрольований витік інформації. Тоді, звичайно ж, ця інфа про виробництво ракет «Фламінго» під Києвом не підтвердилася, але зверніть увагу на те, як росіяни активно маніпулюють темою типу знищення наших ракет в мережі. І, звичайно, це показує ще й те, як вони бояться. Але, друзі, у нас триває війна, і нам потрібна інформаційна гігієна. У нас же були такі скандали, тому що в червні цього року, ви знаєте, на Притулу накинулися, звинуватили його в тому, що він нібито засвітив склад дронів у приміщенні НАУ.
Користувачі соцмереж одразу почали там поширювати фото, де Притула там передає дрони військовим і стверджуючи при цьому, що це стало причиною ракетного удару. А я нагадаю, що такий удар дійсно був по НАУ сімнадцятого червня, і сам Притула ці звинувачення спростував і пояснив, що фото було зроблено ще там у лютому. А, значить, ректор каналу, також там Ксенія Семенова, вона назвала ці звинувачення також російською пропагандою, ну і закликала не вірити фейкам. Ну і ще один приклад – це Берлінська, я вам про неї розповідав. Ще один скандал, який стався наприкінці травня з відомою волонтеркою Берлінською. Вона опублікувала таблицю з даними українських виробників дронів, за що отримала шквал критики. Ну, я вважаю, тут насправді справедливо, тому що російські осінт-групи навіть дякували їй, заявивши, що ця інформація допомогла їм ідентифікувати об'єкти. Ну, сама Берлінська сказала про те, що все це вже давним-давно відомо ворогу і все це вже давним-давно є в мережі. Між тим, навіщо в такому разі це публікувати, для мене реально питання. Тому, друзі, що ми насправді маємо? А ми маємо те, що Фламінго, по суті, є, це ми точно знаємо. Зеленський каже, дев'ять бойових застосувань. Втім, чи було дев'ять, ми цього точно не знаємо, тому що, ну, немає конкретних підтверджених відеофрагментів з таким результатом. Можливо, це і добре, я не знаю. Чим менше ми знаємо, тим, напевно, краще, правда? Але, зрештою, все одно виникають певні запитання. Перевага цієї ракети в потужній боєголовці, в тому, що це українське виробництво, це нас робить незалежним. Недоліки – це вразливість для П П О, залежність від постачання, зокрема, двигунів. І те, що Росія боїться Фламінго, це однозначно, тому що вони кожного дня знищують виробництво е, нашої крилатої ракети або ж ракетоподібного дрону, вже кому як зручніше це все називати. Між тим, ми чекаємо на результати роботи Фламінго, друзі, і це буде найкращим і найяскравішим показником того, що ці ракети дійсно є, вони виробляються, вони б'ють ворога і вони знищують всі військові цілі, або принаймні ті, які намічені Міністерством оборони України на території Російської Федерації або на тимчасово окупованих територіях. Ось така от історія. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, і підписуйтесь на цей YouTube канал активніше. Дякую за увагу. До зустрічі.